Вам так все розповідаю, як сказати, детально. Може, воно вам і не нужне, а може кому й цікаво, може кому і згодиться мій досвід особистий. <laughs> Так що, а що, наробимо сиру і будемо їсти. Оголошую набір спонсорів на мій іменний розіграш. Гарантуємо три тисячі аудиторії. Хто розвиває свій бізнес або ж свою сторіночку, вам до нас. Переходьте по посиланню і бронюйте своє місце. Дівчатка, робимо розпаковочку. Я на свій топер новенький замовила на матрасник, тому що треба його захистити, щоб він довше служив. Розпакую, обов'язково одінемо, побачимо все детальніше. Тоді гляньте, які рушнички гарнесенькі. Теж будемо розпаковувати. Простирадло на резинці. Супер. Ну і на літо, на кожен день. Ось такий наматрацник. Він іде повністю сто відсотків бавовняний. По кутах є такі резинки, що зручно кріпиться до мого, наприклад, топера, до вашого матраса. Легко знімається, його можна прати. Він гарно впитує вологу, не парить. Ну і саме головне, захищає ваш матрас від бруду. Клас! О! Простирадло на резинці. Зверніть увагу, яке ж воно й гарнесеньке. Тканина Бязь Gold сто відсотків бавовна. Не сідає, не линяє, не кошлатиться. Буде слугувати вам довгий час. По кутах виробу вшита гумка, дуже добре фіксується на матраці. Вони мають великий вибір малюнків, ви точно підберете під свою постільну білизну. Ціна від триста тридцять гривень. Все залежить від розміру, який ви замовите. Супер! Саме сезон літніх ковдр, я їхню ковдру обожнюю. Користуюсь нею вже давно. Вона підходить на весну, літо і на осінь. Наповнювач силіконізований синтепон, не парить, легесенька, дуже добре прошита. І її можна прати в пральній машинці. Якщо ви не любите спати повністю, <laughs> щоб не вкриватися, то така ковдра саме для вас. Я її просто обожнюю. Це ж вона яка й гарнесенька. Ну, ну просто клас. Її взагалі на собі не відчуваєш. Дуже хороша. Базові бавовняні трусики від турецького виробника. Дуже гарно прошиті, тканина приємна до тіла. Розміри є до десяти ікс ель, на стегна до ста вісімдесяти сантиметрів. І ціна за набір від триста шістдесят гривень. І є різні, є з мереживом, без мережива, однотонні, посадка висока, середня, з принтами, без принтів, все на ваш смак.
Дуже класні. М-м, на літо саме те. І кольори такі приємні, легенькі. Супер! Ну. Ну і набір рушничків для обличчя та для рук. Дуже гарнесенький, сто відсотків бавовна, якість хороша, буде дуже добре вбирати вологу. В наявності є різні рушнички, більш як двісті п'ятдесят видів і для кухні, і для тіла, для рук, для обличчя, на подарунок, подарункові набори. Ну, все для вас. Саме головне, що дуже хороша якість, дуже хороша. І гарнесенькі. А? Магазин домашнього текстилю «Ананаско» я вам рекомендую дуже часто. Вони мають власне виробництво і доступні для вас ціни. Дуже великий вибір ковдр, подушок, пледів, покривал, постільна білизна від чотириста двадцять п'ять гривень за набір. Ну, залежно з якої тканини постільна білизна пошита, рушники, халати, нижня білизна і багато чого іншого. Відправка товару Укр і Новою поштою. І саме зараз діє акційна безкоштовна доставка в пункти видачі «Розетка» при замовленні товару від чотириста двадцять п'ять гривень. Ну, це дуже хорошо. І ще для вас, мої дорогі підписники, магазин надає по промокоду Ж А вісім вісім відсотків знижки на будь-який товар. Ця знижка діятиме ще сім днів після реклами. Це теж дуже хорошо. І в них на сайті є така послуга, як оплата частинами. От ви можете замовити собі все: ковдру, подушки, постільну білизну, халати, нижню білизну. І це все розділити, ну, на оплату частинами. Це дуже вигідно. Переходьте, замовляйте і користуйтесь. Товар увесь хороший і якісний.
Так, я роблю піцу. У мене он помічниця Лерон робить круасани з мигдалевим кремом. А, дивлюся, Лена кумушка. Вчора теж варила зелений борщ. Ліночек, а ну розкажи. І взагалі прошу всіх е, своїх колег, тому що вони з різних регіонів, розповідайте, як хто варить зелений борщ. Мені просто цікаво. Бо за цей зелений борщ тільки одна дискусія у мене в Діректі. Зараз мої колеги порозповідають, як вони варять той борщ, і ми побачимо. І будемо знати. Тоже ж цікаво, а що ж.
І розповім про зелений борщ, як у моїй родині варять зелений борщ. Варили, і де я навчилась. Ще персик інжирний не показала.
Зелений борщ можна варити, дівчат, з усього, з кропиви, шпінату. Ну, взагалі, якби спокон віков моєї родини це був щавель. Щавель, кропива. Ну, кропива я не люблю з кропиви, чесно скажу. Хто кидає квасолю? Я теж про таке чула. В моїй родині ніколи не кидали квасолю. Буряк також не кидали. Щавель, м'ясо. І м'ясо бажано, ну, з птиці, не з свинини. От так чомусь завжди було. Якщо борщ червоний, то це там ребро, а от і зелений, зачасту більш курочка, так от. На рахунок томатної пасти, це вже за бажанням. Я інколи додаю ложку до зажарки, інколи не додаю. Цього разу не додавала. Щавель, якщо, якщо свіжий щавель, це в ідеалі. Тут, на жаль, я не бачила, щоб десь його продавали, тому беремо в польському в баночці, і я додаю шпинат. Звичайний шпинат зелений. Вчора також не додавала, зварила самого щавлю. Раніше в моїй родині яйце бабуся кидала, розколочувала, а так, як на юшку, і вливала. Потім уже пізніше, пізніше, вже як я стала сама хазяйка, почали яйця відварювати цілими і різати, е, різати кубиками, хто як любить, хто подає окремо, хто прямо в борщ, я прямо в борщ кидаю. Може, десь такі раніше відварювали. Ну, у мене бабуся колотила. Сколотила, а то так і вилила, як в юшку. Я думаю, кожна хазяйка варить борщ по-своєму, як любить її родина, як смачно. Багато хто варить з томатною пастою. Я кидаю для кольору інколи. Обов'язково кидаю моркву, я обов'язково варю бульйон. Щоб я не варила, варю бульйон і в бульйон додаю сиру цибулю і вариться м'ясо, перчик горошком, соломкою морква, сира дрібно порізана цибулинка. І потім ще в зажарку окремо кидаю моркву, цибульку, не на тертушку, соломкою. Мені так більш подобається. Ну і зачасту можу кинути для... По-перше, томат не тільки для кольору, а він трошки для смаку. От хто любить пікантність, отак скажемо. Або кетчуп, хто що любить, ложечку можна додати. Тому Свята, я сторіс передивилась, каже, десь хтось в машині їхала, неуважно, може, десь прослухала, хтось додавав вірмішель. Ну це взагалі у нас цього не було, це точно. Це вже вийде не борщ. Хто додає пшоно, ну, фасолю, квасолю додають. І кума у мене колись квасолю варила, і варить, вона інколи додає квасолю. Я ні разу не додавала. Я квасолю, якщо додаю, то в червоний, і в мене не всі і в родині їдять. Тому давно вже не варила. Розсольник, да, розсольник тільки з квасолею. Ніякий рис, ніяка перловка, тільки квасоля. У нас розсольник обов'язково з томатом. Огірок, томат обов'язково. Білого розсольнику у нас не варять, не варили ніколи. Тільки червоний, багато томатику, такий соус, смачненьку засмажечку. От тоді добрий розсольничок. Ну, білого не варили. Я не кажу, що він не добрий, просто не варили.
І варили раніше з рисом, з перловкою. Ну, мені найсмачніше це коли в розсольнику квасоля. В общем, почала з зеленого борщу, закінчила квасолею. Все, розбираю.